Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча учора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження із Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час із візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну, мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було три роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч з Путіном вже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs. They charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж три роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Disappointed.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
I hear that they're upset about not having a seat.
Ви вже три роки там.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за три роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago.
Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю.
Without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
twenty-nine. three million four hundred. Yeah, I probably will tell you that in on April second. And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions with chips and uh, having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад триста п'ятдесят мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує ста мільярдів, значна частина яких залишилася в США.
Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідеї з виборами належать не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до чотирьох відсотків. Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для Є С оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
about that now? I just got here.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування Сі Ен Ен демонструє Останнє соціологічне опитування Сі Ен Ен демонструє настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. п'ятдесят два відсотки підтримують використання Україною американської зброї проти сорок три. Схвально до Росії ставляться лише вісім відсотків американців.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Персонально до Путіна на відсоток більше – дев'ять. шістдесят один відсоток опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела ен бі сі News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.